9 листопада у всьому світі відзначають День української мови та писемності. Так склалася історія, що більшість українців говорить чужою для нас мовою.
То хто ж ти є? Не визначився досі. І ким себе, людино, ти вважаєш, ти далі зневажаєш українську і мовою чужою розмовляєш.
Чужою? Ні, занадто просто. Рашиською, отою, що вбиває, отою, що вважає гонористо, що росіян в країні визволяє.
То хто ж ти є? Бо слово, наче куля, хоч не вбиває, та стріляє мітко, бо рідне слово – це як наша воля, і ти це зрозуміти маєш чітко.
Бо в нас як пісня, як струмок, що ллється, вона як мамина сорочка-вишиванка, вона барвінок, що в садочку в'ється, вона щебече соловейком зранку.
Не чтокай, не ламай язик у роті, бо він у роті їжу провертає. Ми свою мову органом, що в роті, не називаєм, ні, не називаєм.
То хто ж ти є? Не визначився досі, вже сотні тисяч ангелами стали. Будь українцем, ні, не малоросом, за це вони з ордою воювали.
Історію сьогодні нову пишем і мову свою рідну прославляєм, в біді свою країну не залишим і українською віднині розмовляєм.
Але ми можемо змінити історію. Ми можемо стрибнути у цю чисту прохолодну воду, аби змити з себе усе це наше російськомовне минуле заради нашого майбутнього. Це майбутнє виборювали наші митці і воїни з 24 лютого і по сьогодні, з 2014 року і по сьогодні, під час незалежності і протягом всієї історії українського народу.
А ти одна така, такої більш немає. Дзвінка, немов дзвінок, і як струмочок чиста. А ти одна така, такої більш немає, як щебіт солов'я і як з ягідок намисто.
Ти одна така, бентежиш і летиш, ти змушуєш радіть і просто гірко плакать. Для ворогів ти зброя, стріляєш і гориш, бо мова не язик, вона в нас, щоб балакать.
Співа любов, бушує злість і гнів, бо ти одна така і іншої немає.
Як голос мами із дитячих снів, що лине десь з віків і душу зігріває.
Тобою я висловлюю думки, тобою я свої пісні співаю. Я маю мову рідну лиш одну, той українець, хто цю мову знає.
Щиро вітаємо всіх з Днем української мови та писемності!